Важко повірити, але ця лялька зроблена з паперу. Виготовляють її у майстерні Рівненського обласного театру ляльок. Так Марія Самчук робить ляльки у техніці пап'є-маше більше 20 років. За цей час жінка створила багато героїв та декорацій до вистав. Каже, за допомогою використання цієї техніки можна передати різні характери персонажів.
Голова з пап'є-маше робиться для того, що тут можна зробити механізацію. З пап'є-маше вона легенька. От, можна зробити, щоб ляльки відкривались очі, відкривався рот, рухалися брови, рухалися вуха, будь-що, що придумає художник, щоб ляльки був характер і щоб вона дивилася гарно зі сцени. Можна ляльку робити з поролона, але тоді все це відпадає. Лялька тоді, обличчя ляльки мертве.
Для того, щоб зробити ляльку, викладають 5 шарів паперу, змочуючи в клейстер. Далі її обгортують марлею, аби конструкція була міцніша. А на наступному етапі викладають шостий та сьомий шари паперу. Лише тоді фігура вважається готовою.
Газета ложиться перший шар газетою, маленькими клаптиками, щоб гарно лягало, щоб гарно було приклеїлося. От, бо якщо більшими, можуть бути складочки, а тоді вже дуже складніше зачищати його. Таких шарів має бути 7. Після п'ятого шару кладеться марля. Марля для того, щоб було крепше. От, і ще після п'ятого ще шостий і сьомий шар. Все, і тоді висихає. Висихає в формі. Висихає, тоді так піддіваємо ножиком і виймаємо.
Оскільки художники-бутафори Рівненського театру ляльок у виготовленні фігур часто використовують техніку пап'є-маше, то потреба у газетах є завжди. За словами головної художниці театру Наталії Гуріної, за допомогою газети створюється достатньо щільний шар, який забезпечує міцну конструкцію фігури.
В газетах якраз папір такий, який підходить от для техніки пап'є-маше, він ідеально підходить. Він достатньої щільності, він м'який, і коли виклеюється пап'є-маше, клей проникає і добре якби якраз виходить ця склейка.
Наталя Гуріна додає, через поширення процесу діджиталізації періодичної преси в кіосках майже немає. Раніше газету до лялькового театру приносили робітники та небайдужі шанувальники. Однак після створення великої кількості персонажів матеріал вичерпався, тому працівники театру потребують допомоги.
Потрібно було швидко знайти газети. Я пішла до Укрпошти, ще в якісь кіоски, там, де колись можна було купити газети. І зіткнулася з тим, що їх практично немає, якщо є якісь дуже малесенькі. Виявилося, що це проблема зараз, тому що люди не дуже цікавляться зараз саме такими друкованими газетами. Вже певна кількість є в нас цього матеріалу, тому що люди якось відгукнулися одразу. Але якщо ще в когось є цей матеріал, газети, то будемо вдячні.
Марія Степанчук, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.